Продовження фільму «100 років авто на дровах». Частина 5. Танки і газогенератори.
Газогенераторы Имберта немцы применяли и для военной техники.
Газогенератори Імберта німці застосовували і для військової техніки.
Чтобы сэкономить жидкое топливо, газогенераторы ставили на танки в школах танкового вождения.
Щоб заощадити рідке паливо, газогенератори ставили на танки в школах танкового водіння.
Танки «Панцирь-2», составлявшие 38% танкового парка Германии, в 1943 году стал устаревшим.
Танки «Панцер-2», що становив 38% танкового парку Німеччини, у 1943 році став застарілим, з нього знімали вежу, щоб навчати танкістів.
С него снимали башни, чтобы обучать танкистов. Также обучались и на «Панцир-3». Танк был более тяжелым и прошорливым, и на нем, видимо, газогенератор не ставили. По крайней мере, я смог найти только фото с баллонами сжатого светильного газа.
Також навчалися і на «Панцер-3». Танк був більш важкий і ненажерливий, і на ньому, мабуть, газогенератор не ставили, принаймні.
На фронт с баллонами газа уже не пускали, от первого попадания они взорвались. Такие же баллоны сжатого светильного газа ставили на «Панцир-4».
Я зміг знайти тільки фото з балонами стисненого світильного газу.
Скопированная с танка Т-34 «Пантера» тоже ездила с баллонами сжатого светильного газа в танковых школах.
На фронт із балонами газу не пускали, від першого попадання балони б вибухнули.
Учебные танки «Тигр» с снятой башней также ездили с баллонами светильного газа.
Такі ж балони стисненого світильного газу ставили і на «Панцер-4».
Танковое шасси для «Панцир-38» использовалось для самоходок и артиллерии.
Скопійована з Т-34 «Пантера» теж їздила з балонами стисненого світильного газу в танкових школах.
Получили газогенераторы, чтобы экономить на бензине и топливе.
Навчальні «Тигри» зі знятою вежею також їздили з балонами світильного газу.
А вот полугусеничные машины пехоты СТ-КФЗ-221 ездили с газогенераторами и на фронте.
Танкове шасі для «Панцер-38» використовувалося для самоходок, і артилерії отримали газогенератори, щоб економити бензин на полігонах.
По непроверенным сведениям, американские летчики к концу войны видели танки «Тигр-2» с газогенераторами.
А ось напівгусеничні машини піхоти їздили з газогенераторами.
При 22-литровом бензиновом двигателе он бы сжигал около кубометра дерева в час.
І на фронті. За неперевіреними відомостями, американські льотчики до кінця війни бачили «Тигр-2» з газогенераторами.
И, по моему мнению, вряд ли кто-либо захотел загружать каждый час один кубометр дров вручную.
При 22-літровому бензиновому двигуні він би спалював близько 1 метр кубічний дерева на годину.
Всего в вермахте ездило около 500 боевых машин с газогенераторами и около 12 «Пантер».
І, на мою думку, навряд чи хтось би захотів завантажувати щогодини 1 метр кубічний дерева вручну.
Никогда до, никогда после не было такого расцвета газогенераторного транспорта, как во время Второй мировой войны.
Загалом у вермахті їздило 500 бойових машин із газогенераторами і близько 12 «Пантер».
75% всего транспорта планеты передвигалось на твердом топливе с помощью газогенераторов. Около 1 миллиона единиц.
Ніколи до і ніколи після не було такого розквіту, війна дала поштовх до масового виробництва газогенераторного транспорту.
За 4 года с 41 по 45 компания Имберт Кёльн произвела около полмиллиона штук газогенераторов.
Як під час Другої світової війни.
Немецкое подразделение компании Ford начало выпуск автобусов на дровах с газогенераторами Имберта.
75% усього транспорту планети пересувалося на твердому паливі за допомогою газогенераторів.
Компания Ford располагалась рядом с компанией Имберт Кёльн. Грузовики ВОМ, МАН, Мерседес, Зауэр, Хеншель, Бюхи, НАД, трактора, мотоциклы и даже маленькие мопеды.
Близько 1 мільйона одиниць за 4 роки. З 1941 року по 1945 року компанія «Імберт Кельн» виробила близько півмільйона штук газогенераторів.
Масса кораблей и поездов на дровах. Все, что имело двигатель, поехало на дровах в тылу. На тот момент в мире около 100 компаний выпускало газогенераторы для всего своего бизнеса.
Німецький підрозділ компанії Ford почав випуск автобусів на дровах з газогенераторами Імберта.
Весь общественный транспорт мира получил газогенератор, но в США этого не произошло.
Компанія Ford розташовувалася поруч із компанією «Імберт Кельн».
Они только делали газогенераторы на экспорт.
Вантажівки Вомаг, МАН, Мерседес, Заурер, Хеншель, Бюесесинг, трактори, мотоцикли і навіть маленькі мопеди.
Наверное, не было проблем с жидким топливом. При переводе бензиновых двигателей на газогенераторный газ, естественным образом сразу теряется 35% мощности, дизельных 20%, но это не мешало загружать автобусы под завязку.
Маса кораблів і поїздів на дровах, все, що мало двигун, поїхало на дровах у тилу.
На карикатуре надпись «А еще говорят, что газогенераторы маломощные».
На той момент у світі близько 100 компаній випускало газогенератори.
Несмотря на то, что Гитлер заставил всю Европу пересесть на дрова, а производители автомобилей делать только газогенераторные автомобили, трактора и прочее, например, как тот же Луи Рено, который был вынужден прогнуться под нацистов и выпускал десятками тысяч транспортных газогенераторов, в том числе только для немцев около 32 877 штук.
Для всього, що рухається. Весь громадський транспорт світу отримав газогенератори. Але в США цього не сталося, вони тільки робили газогенератори на експорт. Напевно, не було проблем із рідким паливом. При переведенні бензинових двигунів на генераторний газ природним чином відразу втрачається 35% потужності. У дизельних 20%.
Дефицит топлива был острейшим. Генерал бронетанковых войск вермахта Гудериан и генерал Гепнер, возглавлявший 4-ю танковую группу, участвовавшую во взятии Москвы, рапортовали о 50% нехватке топлива для своих бронемашин, которые были даже недоукомплектованы.
Але це не заважало завантажувати автобуси під зав'язку. На карикатурі надпис, а ще кажуть, що газогенератори малопотужні. Незважаючи на те, що Гітлер змусив усю Європу пересісти на дрова, а виробників автомобілів робити тільки газогенераторні автомобілі, трактори тощо, наприклад, як той же Луї Рено, який був змушений прогнутися під нацистів і випускав десятками тисяч транспортні газогенератори.
Начальнику генерального штаба сухопутных войск Гельдеру не хватало топлива на 35%. Начальнику штаба армии Юг, одаренному стратегу Манштейну, не хватало топлива на 30%. Вся эта недостача привела Гитлера к Сталинграду.
Зокрема тільки для німців.
Не знавший войн и бед город Баку снабжал топливом советскую армию.
Близько 32 877 штук.
Гитлеру не хватало добранной нефти всей Европы, затем не хватило добранной нефти Румынии, он хотел еще и бакинскую нефть.
Дефіцит був найгострішим. Генерал бронетанкових військ Вермахту Гудеріан і генерал Гепнер, який очолював 4-ту танкову групу і брав участь у взятті Москви, рапортували про 50% нестачі палива для своїх бронемашин, які були навіть недоукомплектовані.
Чтобы не попасть в окружение, необходимо было сперва взять Сталинград, где, как мы знаем, и был сломан хребет фашизма в 1942 году. После этого немцы только отступали.
Начальнику Генерального штабу сухопутних військ Гальдеру не вистачало 35% палива.
Топлива для войны было нужно так много, что не спасла экономия с помощью сотен тысяч газогенераторов.
Начальнику штабу армії «Південь», обдарованому стратегу Манштейну не вистачало 30% палива.
Одна только компания Имберт Кёльн произвела 500 тысяч газогенераторов, а всего в Европе на ходу было около 1 миллиона газогенераторного транспорта.
Вся ця нестача привела Гітлера до Сталінграда. Місто Баку, яке не знало війни і бід, постачало паливо радянській армії.
Пересаженная в тылу Европа на газогенераторы экономила Гитлеру ежемесячно 45 миллионов литров бензина.
Гітлеру не вистачало відібраної нафти у всієї Європи, потім не вистачило відібраної нафти Румунії.
Топливо заготавливали в промышленных масштабах. На видео вы можете видеть завод в Лапландии в 1942 году, заготавливавший древесный уголь для полюбившихся вермахте, да не только в вермахте, но и в тылу поперечных газогенераторов.
Він хотів ще й бакинську нафту. Щоб не потрапити в оточення, необхідно було спершу узяти Сталінград, де, як ми знаємо, і був зламаний хребет фашизму в 42-му році.
Быстрота запуска, отсутствие смолы, дыма, запаха, легкость обращения делали такие газогенераторы популярными.
Після цього німці тільки відступали.
В мае этого же года друг Гитлера и главный лесничий Германии Герман Геринг, курировавший газогенераторы, сказал: «Я говорил относительно необходимости как можно скорее сделать Германию, а также оккупированные территории и подчиненные земли в значительной степени независящими от жидкого топлива.
Палива для війни було потрібно так багато, що не врятувала економія за допомогою сотень тисяч газогенераторів. Одна тільки компанія «Імберт Кельн» виробила 500 тисяч газогенераторів. А всього в Європі на ходу було близько 1 мільйона газогенераторного транспорту. Пересаджена в тилу Європа на газогенератори економила Гітлеру щомісяця 45 мільйонів літрів бензину.
Я попросил бы вас энергично поддержать усилия центральной конторы путем повышенного Применения газогенераторов.
Паливо заготовляли в промислових масштабах. Завод у Лапландії 1942 року, який заготовляв деревне вугілля для улюблених у вермахті, та й не тільки у вермахті, а й у тилу поперечних газогенераторів. Швидкість запуску, відсутність смоли, диму, запаху, легкість поводження робили такі газогенератори популярними. У травні цього ж року друг Гітлера і головний лісничий Німеччини Герінг, який курирував газогенератори, сказав: «Я говорю щодо необхідності якомога швидше зробити Німеччину, а також окуповані території та підлеглі землі, значною мірою незалежними від рідкого палива. Я попросив би вас енергійно підтримати зусилля центральної контори шляхом підвищеного застосування газогенераторів». У 1944 році американці взяли місто Сар. Це місто, де в Імберта була фабрика з виробництва газогенераторів. Його не заарештували. Тільки відібрали фабрику, яка стала належати Форду.
В 1944 году американцы взяли САР, где у Имберта было шале и фабрика по производству газогенераторов.
Ще вчора Імберт вважав себе патріотом Німеччини, німцем і націоналістом із незлагідним характером.
Его не посадили, отобрали фабрику.
Він отримав найвищу нагороду від самого Гітлера.
Теперь она принадлежит Форду. Еще вчера считавший себя патриотом Германии, немцем и националистом с характером, не позволявшим ему уживаться с людьми, получивший высшую награду от самого Гитлера, а сегодня никто.
Тепер же він став ніким. Він втратив інтерес до життя. Крім того, у нього загинув син на Східному фронті. Він звинувачував у цьому себе, спився і помер 1950 року у віці 66 років.
Он теряет интерес к жизни. Кроме этого, у него погибает сын на Восточном фронте.
Війна закінчилася, економити паливо тепер не треба, газогенератори не потрібні.
Он винит в этом себя, начинает спиваться. Умирает в 50 году в возрасте 66 лет.
Попиту немає. У січні 1949 року Імберт Кельн звільнив 550 робітників.
Война закончилась. Экономить топливо теперь не надо, газогенераторы не нужны, спроса нет.
А в 1952 року, незважаючи на зусилля з перенавчання, фабрика назавжди зачинила свої двері.
В январе 49 года Имберт Кёльн уволил 550 рабочих, а в 52 году, несмотря на усилия по переобучению, фабрика навсегда закрыла свои двери.
Дешева нафта, що залила ринок, добила газогенератори.
Залившая рынок дешевая нефть добила газогенераторы.
Продовження фільму дивіться в наступному відео.
После второй